Доброго всім дня, всім мирного неба над головою. Привіт з Харківщини. Давно нічого не показував, не хотілося знімати зеленцем. А тут кое-що почало окрашуватися. От в даний момент хочу показати кущик. Кущику три роки, переплодоношення, так сказати, гібридна форма Велюр. Перший показник той, що у нас неділю були проливні ливні, дощаки були, ягода абсолютно не полопалася. На койчому ягода лопнула, ромбік потріщав трошки, бравісімо чуть-чуть, а велюр отлично. Отакі грозді, наверное, кілограма по півтора. Ягода грамів дванадцять. Дуже красивого кольору. Такий красно-малиновий. Має чудовий вигляд. Гроночки всі, одна в одну. Урожайність велика в цього, в цієї гібридної форми. Подивіться, які гронки. Тут я кое-що повирізав, бо це перший урожай, думаю, щоб не нагружати дуже кущ. Ягода плотненька. І на той стороні теж грозді гарні висять. Форма товарна, грозді крупні, красиві. Нічого не проріжувалось, тут не вирізалось. Ягодка, гроздь дихає, ягодка не давиться, не лопається. Це у нас такий велюрчик. Сахарку ще не набрав так, щоб його куштувати. Ще трошки буде, мабуть, готовий. Форма попадає в ранні сроки. У нас на Харківщині, як завжди, все запізнюється. І цей рік на три неділі все пізніше.
Ну, будемо дивитися, що буде далі. Поки все подобається. Гібридна форма Велюр.